Доброго ранку, небо голубе. Доброго ранку, сонце золоте. Доброго ранку, рідній землі. Доброго ранку вам і мені. Тепер давайте разом.
Доброго ранку, сонце золоте, доброго ранку, небо голубе.
Я забыла.
Доброго ранку, небо голубе.
Доброго ранку, небо.
Небо голубе.
Доброго ранку, сонце золоте.
Доброго
Доброго ранку, сонце золоте.
Доброго ранку, рідній землі.
Доброго ранку, рідній землі.
Доброго ранку, східній землі.
Доброго ранку вам і мені.
Доброго ранку і мені.
Доброго ранку вам і мені.
Молодці, малята. Дітки, до нас сьогодні в гості завітали іскорки суперсила Жужа і Пум. Добрий день, малята! Давайте скажемо добрий день.
Добрий день.
Глянь, які класні.
Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливе слово. Воно звучить так: безбар'єрність. Скажіть, чули ви таке слово? Давайте повторимо. Безбар'єрність.
Безбар'єрність.
Так. Дітки, це слово велике, але дуже добре. Давайте ми з вами уявимо, що ми всі різні. У одної дитинки темне волосся, у іншої світле. Хтось швидко бігає, а хтось повільно. А ще є люди і дітки, яким важко ходити, бачити або чути. Але всі вони хочуть навчатися, гратися, мати друзів. Безбар'єрність, дітки, це коли всім зручно і добре, незалежно від того, як вони виглядають або що можуть робити.
Ось Пум, дітки, Пум каже, що він пересувається на візочку. Дітки, бачите, він пересувається на візочку. І він радіє, коли йому допомагають. Він може заїхати в магазин, коли хоче прогулятися в місто, він чекає на зупинці тролейбуса. Там також є пандус, за допомогою якого він може сісти в тролейбус. І люди їм допомагають. Дітки, наші гості зібрались поїхати в місто. Але їм потрібно що? Що потрібно?
Машина.
Машина. Так. Давайте ми спробуємо за допомогою прикладів визначити номер таксі. Спробуємо? Допоможемо?
Так.
Допоможемо. Так. Підготуйте, будь ласка, лічильні палички, циферки і будемо розв'язувати приклади. Перший приклад. Хто прочитає, Ірочка?
6. Відняти 1 дорівнює.
І скільки ж дорівнює? Давайте викладемо 6 лічильних паличок. Викладайте 6 лічильних паличок. Так. Угу. Так. У мене будуть магнитики. Місто паличок. 6 паличок. Так. Який знак стоїть?
Відняти.
Відняти. Так. Віднімаємо одну паличку. Скільки залишилось?
5.
5.
5. Молодці. Покажи цифрою. 5. Це буде перша цифра у номера машини. 5. Я ось даже запишу. 5.
Ви теж можете викласти циферку 5 з паличок можете викласти. Ось за допомогою лічильних паличок теж можна викласти циферки. Ось погляньте. Другий приклад, Микита, допоможи.
1,
Плюс 3.
Так.
3,
Дорівнює
4.
4, молодці. Одна паличка, додати 3, дорівнює разом 4. Молодці. Покажи циферку 4. Так. А тепер викладіть 4 з паличок. Молодці. Ми вас чекаємо. Молодці, добре працюєте. Так, Микита молодець, Ірочка. Так. Микита, порахуй, скільки паличок в тебе?
4.
4. Ірочка, в тебе?
4,
4. 4 – це буде друга цифра у номера машини. Яка перша цифра?
4,
Перша цифра була
5.
5. Так, друга
4.
4,
4. Молодці. 5 і 4. А нам треба ще розв'язати два приклади. Допоможіть. Ірочка.
1, 1, 0, 9,
9 відняти.
зняти, 6.
Яка цифра? 6. 10 відняти 6. Дорівнює. Порахуйте, будь ласка.
4. 4.
Вже порахували, молодці. Так. Викладіть 10 лічильних паличок. А я запишу номера машини, відповіді. Тут в нас буде 5. Так. Угу. <laughs> Упало. Так. Угу. Так. Тут у нас буде 5. Угу. Так. Далі 4. Вирішили вже?
Так.
Скільки?
4.
4.
4. Молодці. 4. Так. І тут напишемо 4. І ви викладіть циферки 5, 4, 4. В нас залишився ще один приклад. Ірочка,
4.
додати.
2, 4 дорівнює
Допоможіть.
8.
8.
8. Молодці, порахували 8. Так, 8. 8. Так. Який же номер таксі в нас вийшов? Дітки, назвіть.
5.
5. Викладайте у себе на столі циферку 5.
5.
Далі. 4.
4.
4 і 8. Так. 5, 4, 4, 8. Ірочка, повтори.
5, 4, 4, 8.
Микита, повтори.
5, 4, 4, 8.
Дітки, наші гості вам вдячні, що ви їм допомогли. Дітки, а як ви допомогли? Що ви зробили?
Номер таксі.
Так, ми визвали таксі. Так, вони дуже вам вдячні. А скажіть, будь ласка, наші гості хочуть дізнатися, а знають дітки цифри? Давайте ми їм розкажемо, да? Я буду вам показувати циферки, а ви їх будете називати разом зі мною. Приготувались, Ірочка, Микита?
Сім.
Так.
7. Покажіть 7. Молодці. Добре. Як називається циферка?
2.
2. А що більше? 2 чи 7?
Сім.
7.
7. Так, молодці. Микита.
Один.
1. Ірочка.
І три.
3. Так. Що більше?
3.
Три.
3. Так, молодці. Так. Малята. А давайте ми з вами пригадаємо пряму лічбу. Ірочка, що таке пряма лічба? Як ми рахуємо?
Два. Десяти.
Порахуй, будь ласка.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Молодець. Ти порахувала якою лічбою?
Прямую.
Прямою. А Микита порахує зворотньою лічбою, да, Микита?
Так.
Зворотня лічба, як ми рахуємо?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Молодці. А тепер давайте пригадаємо парні і непарні числа. Так. Микита, парні числа це які? Я буду називати, а ти будеш казати, парні чи не парні. Добре?
Так. Парні.
Парні. Так. Ірочка, цифра 4.
Парні.
Так. А ось циферка 3.
Ні.
Ні, так, не парне, так. Циферка
Один. Не пар.
парна? Не парне, молодці. Циферка, Микита?
6.
Шість. Парно.
Так, молодці. Ірочка?
Не парні.
Непарні. Так. Ірочка, назови мені всі непарні числа. Зможеш?
Один.
1,
Три.
3,
П'ять.
5,
Сім.
7,
9.
Молодець. Микита, а ти назви, будь ласка, парні числа.
2, 4, 6,
2, 4, 6, 6,
8,
8,
10.
10. Молодці. А тепер давайте пограємо. Скільки раз я проплескаю, ви покажете мені циферкою. Дивіться уважно. Ще раз, Микита, дивись, Ірочка. Так. 3. Микита. Скільки разів я проплескала?
3, 3,
3. Так, молодці. Слухайте ще. Скільки?
5.
5.
5. Молодці. Ще раз.
7.
Всі молодці, уважні. Молодці, дітки. Так, добре.
Ми вас бачимо.
Дітки, ви не бачите?
Ні, ви исчезли, просто голос.
Ні.
Ага. Хвилиночку. Хвилиночку.
Подождите, сейчас, секунду.
Угу.
Так, а где она? Она как-то...
Зараз хвилиночку, дітки.
Это телефон мой.
Угу.
Сейчас попробуем.
Хвилиночку, дітки. А зараз?
Немає.
Немає.
Не бачите?
Мгм.
Что ж такое?
Хвилиночку. Угу. Угу. А зараз
Ні.
Немає.
Немає?
ми вас бачимо.
Так, мабуть, щось з технікою. Так. Дітки, безбар'єрність це коли вже є?
Все, є. Так.
Так, добре, добре. Дітки, безбар'єрність це коли всім добре разом. Допомагайте один одному. Якщо є у вас друзі, яким потрібна допомога, обов'язково допомагайте. Ми всі з вами однакові, всі хочемо гратися, навчатися, дружити, допомагати. Наші гості вам вдячні. Дякуємо вам, дітки. На все добре. До побачення! До побачення!
Побачення.
До побачення.
До побачення.
Мгм.